Вітаю! На сьогоднішньому занятті ми розглядаємо з вами дуже легку, приємну тему під назвою «Способи творення дієслів». Якщо порівнювати з темами минулих наших занять, то сьогодні ви легко переконаєтеся в тому, що це частина повторення вивченого матеріалу в 6 класі, і сьогодні ми цей матеріал примірюємо на дієслово. Отже, дієслова утворюються всього тільки трьома способами, знаємо ми їх набагато більше. Це префіксальний спосіб, тоді, коли до твірної основи приєднується префікс. Приклади: казати, переказати. Дієслово утворилося за допомогою префікса пере. Сміятися, засміятися за допомогою префікса за. Смажити, підсмажити за допомогою префікса під. Суфіксальним способом, наприклад, від прикметника білий утворилося дієслово за допомогою суфікса и. Обід від іменника утворилося дієслово за допомогою суфікса а. І від займенника я утворилося дієслово за допомогою суфікса к – якати. А також є третій спосіб, префіксально-суфіксальний спосіб. І ми з вами знову ж таки бачимо, що від різних твірних основ, не тільки від дієслова, але й від іменника, прикметника, займенника, син, іменник, усиновити, одразу до твірної основи приєднався і префікс, і суфікси. Два – скільки, числівник, подвоїти, та ж ситуація, і податок, іменник, оподаткувати. Тоді, коли до твірної основи водночас приєднується і префікс, і суфікс. Що треба запам'ятати з теорії? Три способи творення дієслів. І другий момент, що твірними основами для дієслів можуть бути не тільки дієслова, як під час утворення за допомогою префіксів, але й інші частини мови – іменники, прикметники, числівники і займенники – ті частини мови, які ми з вами розглянули раніше. В українській мові дуже багато префіксів, і тому, залежно від того, який префікс ми будемо приєднувати до твірної основи, у нас будуть утворюватися слова з різними значеннями. Так ви бачите перед собою дієслово «нести» і багато префіксів. Це ще навіть не всі, а так, деякі з них. І ви можете потренуватися, приєднуючи по черзі кожен із префіксів до твірної основи, і у вас будуть виникати дієслова з новими лексичними значеннями. Пригадаємо деякі терміни із тієї теми, яку ми вивчили в 6 класі. Отже, нас сьогодні буде цікавити такий термін, як твірна основа, похідне і непохідне слово. Пригадуємо, що твірною основою називається слово або його частина, яка повторюється у слові, від якого утворюється, і в слові, яке утворилося, і до якої будуть приєднуватися словотворчі засоби. Це можуть бути префікси, це можуть бути суфікси, це може бути другий корінь, але для дієслів у нас не годиться другий корінь, тому що ми з вами сьогодні вже розглянули, яким способом утворюються дієслова.
От на прикладі тих трьох дієслів, які ви бачите на дошці, плутати і заплутати. Тут твірною основою у нас буде все дієслово, тобто це слово ціле. До твірної основи ми приєднали префікс «за», у нас утворилося нове дієслово, і це дієслово утворено префіксальним способом. Сьогодні ми про такий спосіб уже згадували. Далі, тут у нас твірною основою було дієслово. Синій, а це вже прикметник. Пам'ятаємо, що закінчення не беруть участі в творенні слова, твірна основа, і до твірної основи приєднався суфікс «і», тобто дієслово утворилося суфіксальним способом. Ну і ми з вами знаємо, що форма дієслова неозначена форма інфінітиву утворюється за допомогою спеціального суфікса «ти». І ще один прикметник – це менший. Це не просто прикметник, це прикметник у формі вищого ступеня порівняння. Не забуваємо, що в таких буквосполученнях м'який знак не пишеться. І ось до цієї твірної основи менш приєднався одночасно і префікс, і суфікс. Ну і я вже говорила про інфінітивний суфікс, не буду повторюватися. Це дієслово утворилося за допомогою префікса і суфікса, тобто префіксально-суфіксальним способом. І ви вже побачили, що дієслова характеризуються тим, що суфікси у них найчастіше складаються із одного голосного. Тут ми з вами бачимо буковки, які передають якраз ці голосні. Але дивні якісь суфікси ува, юва, наприклад, ну і так далі. Крім того, деякі дієслова мають значущу частину слова, яка називається постфікс. Ця частка, ця частина слова приєднується після закінчення. З теорією у нас з вами закінчено, і ми можемо переходити до практики. Отже, перше практичне завдання. Слід замінити одним дієсловом запропоновані словосполучення. Я думаю, що це неважко буде зробити. Ви можете зупинити відео, виконати завдання, повернутися для того, щоб перевірити. Перевіримо. Зробити операцію. І ми з вами замінили словосполучення одним дієсловом «прооперувати», яке утворилося за допомогою префіксально-суфіксального способу. Подзвонити по телефону, зателефонувати, передати інформацію, проінформувати, скласти протокол, запротоколювати, накласти штраф, Оштрафувати. Таким чином ми з вами утворили нові дієслова і зекономили час і сили, тому що замість двох-трьох слів використали тільки одне дієслово. Наступне завдання частково на повторення, частково пов'язане з сьогоднішньою нашою темою. Запишіть речення, визначте морфологічні ознаки дієслів, спосіб творення. Справа в тому, що серед дієслів, які ми з вами будемо зараз аналізувати, не всі дієслова є похідними. Тобто є дієслова, які не похідні. Такими вони прийшли, такими вони засвоєні нашою мовою. І від таких дієслів ми з вами зможемо утворити інші дієслова, використовуючи знання, які здобули на сьогоднішньому уроці. Що означає визначити морфологічні ознаки? Які морфологічні ознаки ми з вами будемо визначати? Звичайно, вид дієслова, далі спосіб і все, що в цьому способі можна визначити, тому що це залежить від того, чи це дійсний спосіб, чи це умовний спосіб, чи це наказовий спосіб і так далі. Давайте будемо не всі дієслова аналізувати з точки зору морфологічних ознак, просто наближається контрольна робота, тому слід пригадати деякі. Візьмемо, наприклад, 2-3 дієслова. Ви можете, знову ж таки, за власним бажанням вибрати дієслова, можете перевіряти разом з нами. Для кожної людини центр землі – це те місце, де вона живе. Куди б вас не занесла доля, по яких шляхах-дорогах не носили б вас ноги, на які моря не завела б вас необхідність чи допитливість, ви все одно весь час мріятиме про те місце, де лежить саме ваш центр планети. Рідна хата завжди тягне до себе. Ну, давайте з першим реченням попрацюємо, і у нас дієслово «живе». Ми одразу будемо утворювати інфінітив від цих дієслів, тому що ми з вами і працювали саме із інфінітивами, тільки що в прикладах. Це початкова форма, тому ми з вами будемо використовувати саме їх. Ось утворили інфінітив «жити». Це непохідне дієслово, тобто воно таким прийшло в нашу мову, і ми з вами можемо за допомогою словотворчих засобів утворити нове дієслово від нього. Наприклад, прожити. Ми використали префікс, тобто за допомогою префіксального способу ми утворили нове дієслово. А ми проаналізуємо слово «живе» з точки зору морфологічних ознак. Отже, живе, що робить, це недоконаний вид. Що робить, це дійсний спосіб, тому що означає реальну дію. Теперішній час, тому що дія збігається з моментом мовлення про неї. І в теперішньому часі дієслова змінюються за особами і числами. Вона живе, навіть самий займенник підказує нам, що це третя особа однини.
Можемо ще визначити дієвідміну. Живуть, поставили третю особу множини, визначили, що це перша дієвідміна. От скільки на сьогоднішній момент, наприкінці теми, ми з вами знаємо категорії дієслів, скільки морфологічних ознак ми з вами вже запам'ятали і вивчили. Так, друге речення. Куди б вас не занесла доля, по яких шляхах дорогах не носили б вас ноги, на які моря не завела б вас необхідність чи допитливість, ви все одно весь час мріятимете про місцевість, перепрошую, про те місце, де лежить саме ваш центр планети. Так, ну перша частина речення, куди б вас не занесла. Не занесла б. Спочатку ми з вами запишемо це дієслово у формі інфінітиву, і ми з вами бачимо, що це дієслово утворено префіксальним способом від дієслова «занести». Якщо перше дієслово у нас було непохідне, то це похідне. І ми визначили його спосіб творення. Ну а тепер давайте визначимо морфологічні ознаки. Занесла, що зробила, це доконаний вид. Далі це умовний спосіб. Значить, ми не можемо визначити час, тому що дієслова умовного способу означають ту дію або той стан, який можливий за певних умов, нереальний. Тому ми не можемо написати, у якій формі часу це дієслово представлене. Але ми можемо визначити рід в однині і число. Доля – це жіночий рід, однина. Так, і занесуть перше дієвідміна. От слово «носити», знову ж таки, якщо ми утворимо інфінітив, це непохідне дієслово. Носити, переносити, наприклад, точно так же можемо за допомогою префікса утворити від нього нове слово. Завела, завести. Точно так же, як слово занести буде утворено за допомогою префіксального способу. Далі, мріятимете. Це у нас дієслово майбутнього часу, це дієслово недоконаного виду, а отже, використана форма складна за допомогою суфікса «м» і закінчення «ете», але знову ж таки це форма дієслова, це не нове дієслово. Якщо ми утворимо інфінітив, ну запишемо інфінітив цього слова, то ось у нас буде такий інфінітив – мріяти, непохідний інфінітив. А ми хочемо утворити від нього якесь інше дієслово, наприклад, замріятися. І бачите, що за допомогою префікса і суфікса, які ми приєднали, за допомогою префіксально-суфіксального способу, ми з вами використали якраз цей спосіб, утворили нове слово. Ну і давайте третє дієслово, це буде воно якраз мріятимете. Мріятимете. Це дієслово, що робитимете недоконаного виду. А саме дієслова недоконаного виду можуть утворювати дві форми майбутнього часу. Дієслово доконаного виду тільки одну форму. Далі, це дійсний спосіб. Значить, можемо визначити час. Що робитимете колись – це майбутній час. І дієслова у майбутньому часі можуть змінюватися за особами і числами. Ви мріятимете. Це друга особа, множина. І визначимо дієвідміну. Мріятимуть, закінчення уть, це перша дієвідміна. Подивимося, що у нас залишилося. Лежить, лежати. Точно так же у нас непохідне дієслово, ну, можна приєднати до нього префікс і утворити префіксальним способом інше дієслово. І тягне, тягнути точно так же у нас непохідне дієслово, і точно так же ми можемо приєднати префікс і утворити від нього за допомогою префіксального способу, як і від попереднього дієслова, саме нове дієслово. Тобто, бачите, ми з вами використали префіксальний спосіб. Далі ми з вами проаналізували дієслово, яке утворено префіксальним способом, занесла і завела. Ми з вами утворили замріятися за допомогою префіксально-суфіксального способу і знову ж таки згадали про дієслова лежить і тягне, від яких також за допомогою префікса можна утворити інші дієслова. А також проаналізували морфологічні ознаки дієслів. Наступне завдання – доповніть текст попередньої вправи реченням із дієсловом у формі наказового способу. Нагадаємо собі вправу, з якою тільки що працювали, а саме текст. І тут творче завдання не може бути правильною чи неправильною відповіді. Кожен сам може утворити таке речення. Ну, наприклад, збережіть пам'ять про рідну домівку. Збережіть, я використала дієслово наказового способу, і це дієслово утворено за допомогою префіксального способу. Берегти, зберегти.
Рухаємося далі. Утворіть дієслова за допомогою префіксів з, с, зі. Ось ця вправа допоможе нам пригадати деякі орфограми, які ми вивчили раніше, в попередніх класах. Ну, для того, щоб правильно записати префікс з чи с, нам треба пригадати основне правило про правопис префіксів. В українській мові всі префікси закінчуються, щоб нам там не чулося, саме дзвінким приголосним. Але є один префікс, префікс «з», який офіційно оглушується, тобто пишеться замість нього буква «С» перед п'ятьма літерами української мови. К, Ф, П, Т, Х. Ось вони всі у нас на малюнку підказці визначені. Як запам'ятати ці літери? Підручник пропонує фразу «кафе птах», викидаєте голосні звуки, залишається 5 приголосних. Ось вони, букви, які позначають ці 5 приголосних, і перед ними завжди треба писати префікс «с». В такій позиції префікс «з» дзвінкий змінюється на глухий префікс «с». Ще один момент. Дуже часто нам з вами важко вимовити підряд три приголосні. Тоді на допомогу приходить варіант префікса «з», «зі». Він розриває три приголосні, допомагає чергувати приголосні з голосним і нам легше вимовляти за принципом милозвучності. І ще один момент. Інколи дієслова починаються йотованими буквами Я, Ю, Є, Ї. І ми з вами знаємо, що якщо основа починається саме такими буквами, то перед ними префікс, який закінчиться на твердий приголосний, повинен писатися з апострофом, тобто перед такою основою буде апостроф. Ну, тепер ми з вами можемо виконати завдання. Отже, точити, чистити, платити, брати, хитнути, шити, ставити. Нам треба приєднати префікс «з» або «с», або «зі» і записати правильний варіант. Можна зупинити відео, виконати завдання і повернутися, щоб перевірити. Ми перевіряємо. Точити. Буква Т у нас з вами в правилі, тому дописуємо префікс «с» за правилом. Чистити. Такої букви серед перелічених немає. І ми з вами сміливо записуємо префікс «з». Платити. Буква П є серед перелічених. Зібрати. Слово починається двома приголосними. Якщо ми приєднаємо просто префікс «з», то нам буде важко вимовити «збрати». А от з префіксом «зі» у нас все легко, милозвучно. Тому ми обираємо саме такий префікс. Зверніть увагу, тут теж було два приголосних на початку, але ми вимовляємо легко сплатити. А тут важче, майже неможливо, спотикаємося, тому вибираємо префікс «зі». Хитнути. Ось у нас ця буковка, і ми з вами сміливо Дописуємо потрібний префікс. Шити. Такої букви немає, значить, на противагу їй записуємо префікс «з». І ставити, зставити ми з вами не можемо вимовити, тому вибираємо варіант префікса «з», «зі». Вправу виконано. Крім того, ми з вами ще знайшли можливість повторити одну з основних орфограм української мови. І ще одне завдання. Ми попрацювали з вами з префіксально-суфіксальним способом, зараз з префіксальним способом, і тепер треба попрацювати із суфіксами, суфіксальним способом. На дошці ви бачите твірні основи, це різні частини мови: кам'яний, єдність, мудріший, червоний, ой, прикметники, іменник і навіть вигук. Вигук – це особлива частина мови, яка не належить ні до самостійних, ні до службових, через те, що нічого не означає і ні для чого не служить. Вона виражає наші емоції і спонукання до дії. В кінці 7 класу будемо працювати із такою частиною мови докладніше, але сьогодні вона у нас виступає на уроці як твірна основа для нового дієслова. Можна зупинити відео, утворити, можна усно утворювати, як кому зручно, ми перевіряємо. За допомогою одного із суфіксів, а сьогодні ми з вами вже повторювали ці суфікси, ось він у нас, цей суфікс складається з одного голосного, ну і, звичайно ж, дописуємо суфікс інфінітива для того, щоб утворити форму кам'яніти. Єдність. Суфікс «а» у нас тут допоміг утворити дієслово. Ну і суфікс інфінітивний, про нього не забуваємо. Мудріший прикметник у формі вищого ступеня порівняння. Проста форма. І знову суфікс «а» допоміг нам утворити нове дієслово. Червоний. Сьогодні вже було дієслово, просто яке означало інший колір. Прикметник, а потім дієслово, яке ми з вами утворили від нього. І таким же чином утворюємо дієслово від прикметника червоний. Червоніти. Зверніть увагу, у такі от суфікси незвичайні у дієслів, які складаються з одного голосного. І найцікавіший, мабуть, момент – це ой. І ми утворюємо від нього <clears throat> дієслово ойкати. Зрозуміло, що це дієслово особливе, воно не може нам, наприклад, трапитися в тексті офіційно-ділового стилю, але ми із задоволенням використаємо його в розмовному стилі, або письменник використає його в художньому тексті для того, щоб передати стан героя або героїні. Схвильований, здивований і так далі.
На сьогодні це все. Я думаю, що, виконуючи завдання, ви переконалися, що тема способи творення дієслів дійсно легка і приємна. Вона легко засвоїться і запам'ятовується. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, нових успіхів у пануванні теми дієслова. До побачення!